Доброго ранку, шановні глядачі. Програма «Ранок на Лтаві» триває. Ми вітаємо у нашій студії гостей, які обіцяли до нас у гості. Прийшли голова Полтавської обласної громадської організації «Спілка пасічників» Наталія Сенчук, а також Тетяна Сенчук і Максим Сенчук. Вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви з учнем.
Так, ми сьогодні завітали, щоб розказати і вам, бо ми, як ваші друзі, колеги майже, про наші успіхи, які ми вже третій рік отримуємо з такими маленькими дітьми, не дивлячись на їхній зріст, але їм всього
Пані Наталю.
Вік.
14 років, але ці діти достойно представили нашу Україну.
Так.
Є ще один Дмитро Сорока, який в Балаклеївському районі проживає Харківської області, не зміг завітати до нас.
Угу.
І нам хочеться розповісти вам з гордістю про те, що у нас є наші наслідники у бджільництві, тому що вони з великим бажанням вивчають життя бджіл, вивчають роботу з ними і достойно представляють на міжнародному конкурсі в інших країнах.
Угу.
До речі, наша Україна вважається сильною державою, і особливо в галузі бджільництва наші діти.
Угу.
І коли ми приїздимо до них, всі говорять, українці – сильна команда. І правда, перший рік, коли ми приймали участь, Максимові було ще тільки, мабуть, 12 років, ми зайняли друге одиночне місце з Ходаковським Володимиром.
Так, це в якій країні відбувалося?
У Польщі були ми.
У Польщі.
Польщі.
Угу.
Так, і зайняли четверте командне місце, це були разом Ходаковський і Сенчук Максим. В Словаччині в минулому році ми були, ми зайняли восьме місце, не випали з десятки, як то говорять.
Угу.
А в цьому році у Чехії, коли проходило прямо в Празі, місто гарне, красиве, і відбувся цей конкурс ще тяжчий, чим був він у Польщі, але наші діти зайняли, Україна зайняла перше командне місце, перше командне.
Вітаємо вас з цією перемогою. Ну, взагалі дуже цікаво, як відбуваються конкурси для пасічників. Що вони там роблять?
Теоретична частина є практична.
Взагалі теоретична і практична частина дуже складна, теоретична частина, дуже складні питання.
Так.
Питання йдуть для таких дітей, навіть, можливо, є, що і не кожен дорослий відповідь вірну дасть. Але наші діти справляються. Ну, мені, мабуть, би хотілося краще, хай би про практичну роботу, наприклад, раз зайняли командне місце, то сказав сам Максим, тому що там такі порядки. Наприклад, ми, опікуни всі, не приймаємо участі в конкурсах.
Угу.
Ми їх привозимо, ми їх готуємо до цього. Це цілий рік.
Координація відбувається з вашого боку.
Так, цілий рік ми їх навчаємо. Вони в нас і в навчальний заклад, в Гадяцьке аграрне училище приїздять.
Угу.
І наші викладачі, якось Тетяна Юрівна, викладач, навчають їх.
Ми залучаємо сюди і спілку пасічників, тому що практичні навички ми проводимо на базі пасічників нашої спілки. І на власній пасіці у Савенка Руслана, і на власній пасіці у Материнка Віталія, бо там гарна лабораторія, вони займаються отриманням маточного молочка. І дітям це зрозуміло, і повинні вони навчитися навіть переносити личинку, бо в цьому році в них такий був конкурс по перенесенню личинки.
Так. А для дорослих є конкурси?
Для дорослим вони роблять забави, як говорять.
Ага.
Нам роблять екскурсії, нам роблять виїзди в місто, на пасіку, в інститут бджільництва ми їздили.
Угу.
А саме цікаво те, що це я здивована дуже. І в такому захваті була, що коли навіть нам вручали дипломи, медалі, я ще така не була схвильована, як у
Угу.
Так.
цьому році. Тому що зустріч була настільки на високому рівні, нас в парламенті приймали.
Чому ж?
З нами був прем'єр-міністр, він, правда, недовго був, але був. З нами заступники були, депутати були, науковці були. Ми <clears throat> у парламенті в Празі були. Настільки це величаво, настільки це достойно, що бджолярів, дітей малих і людей з різних міст України приймали на такому високому рівні. Це, звичайно, дуже, дуже, дуже. За кордоном взагалі заведено на любі заходи бджолярів. <clears throat> Приходять і міністри сільського господарства, заступники, приходять депутати.
Угу.
І вони приймають участь разом із бджолярами. І це величаво, це підвищує саму галузь бджільництва. На превеликий жаль, нас такого майже немає. Дуже рідко, коли приходять високого рангу люди. В основному заступників присилають або взагалі ніхто не приходить.
А в Україні відбуваються такі <clears throat> конкурси?
Такий конкурс ми плануємо, ми вже стоїмо, як говорять, в черзі на 2020 рік.
Так. Ви хочете організувати його, так?
Не так багато залишилось.
Так.
Так, ми і хочемо, але і змушені його проводити, тому що у Польщі в 2014 році на міжнародному рівні мене обрали координатором цієї програми в Україні, і я змушена цю програму виконувати.
Угу.
І я думаю, що ми це справимося, будемо звертатися і до міністерства, і до, можливо, і на рівні президента. Але що цікаво, цікаво те, що ці всі заходи відбуваються на базі навчальних закладів. Це є підвищення іміджу закладу по бджільництву, це імідж самого бджільництва.
Так.
І діти, які навчаються в цих закладах, вони є інструкторами, вони біля кожної групи, біля кожної дитини проводять контроль за ними, виставляють їм бали і бачать, на що це схоже. А це також підвищення самого іміджу закладу і тих учнів, які навчаються при закладі. Це дуже цікава, дуже цікава робота.
Угу.
І я надіюся, якщо ми доживемо до 2020 року, збережемо Гадяцький аграрний заклад навчальний, розмістимо його в Полтаві, що ми хочемо, то я думаю, що ми не будемо на останньому місці, адже ми гостинні люди всі.
Будемо їсти смачний мед,
Так,
Так.
<laughs> то все буде добре.
впевнена, що будемо на першому, так.
От, Максим, які у вас враження залишилися після цієї поїздки?
Ну, дуже велике враження, особливо від самого міста та й від конкурсу. Саме по собі місто Прага дуже гарне. Нас в останній вечір відпустили на пароплав, ми плавали по їхній річці Влтава.
Угу.
І частину старого бачили міста, частину нового міста.
Угу.
На Карловому мостові були.
Так. А що було найтяжче в конкурсі для вас? Теоретична частина чи практична?
Про відпочинок ми зрозуміли, що це сподобалося, запам'яталося, яскраво закарбувалося в пам'яті.
Так.
А от саме про конкурс.
На конкурсі найважче це було для мене, напевно, перенос личинок, тому що вони там, ну, дуже малі.
Ви, Наталія Дмитрівна, навчаєте цьому своїх учнів?
Так.
Як переносити личинку?
Так, ось так ми використовуємо лабораторію материнка.
Так.
В нього є мікроскопи, в нього є, оскільки він займається маточним молочком, підготовлений весь матеріал. Ми привозимо туди дітей і проводимо цю всю практичну роботу. Але йому легше було в материнка переносити, бо є такий спосіб, що комірочку зрізають на одну другу, одну третю частинки. І тоді личинку дуже видно. А от у них комірку стільника не зрізали, і їм вона глибока, і їм, звичайно, було важче взяти 12-годинну личинку.
Угу.
Це дуже манюсінька, бо у бджільництві так, 3 дні яєчко, а потім на четвертий день вже лягає, ми її називаємо одноденна личинка. Ну, її насправді там 12-14 годин.
Угу.
Угу.
І от її треба взяти, правильно взяти під спиночку і перенести у підготовлену мисочку на маточне молочко. Ну, вони, звичайно, на воду переносили, але все рівно. То це, звичайно, робота дуже складна. Тут повинен зір, тверда рука, так, дуже виважена.
Клопітка така, трудоємка.
Плануєте, Максим, пов'язати своє життя також із бджільництвом, я так розумію?
Напевно.
<laughs> Напевно.
Як виникло у вас взагалі бажання от займатися цим, брати участь у конкурсах, якісь кроки робити?
Ну, в нашій сім'ї пасічництвом дуже давно займаються. І
Тобто це вже добра традиція така, з покоління в
Від цього вже нікуди не дінешся.
Угу.
покоління.
Династія.
Так, так.
Династія, так. А дуже цікаво, от ви говорите про конкурс. Я так зрозуміла, що він і багато часу зайняв цей конкурс. Тому що поки теоретична частина, потім практична.
Дивіться, як вони готують. В цьому році, звичайно, вони скоротили програму і зробили його в 2 дні. Взагалі було 3 дні. Але перший день вони посадили дітей тестові завдання робити, а потім на 2 години нас усіх звезли в парламент. Ну і вечір ми погуляли, повернулися назад до готеля. А на другий день діти залишилися, їх відвезли в інститут бджільництва. Нас також туди повезли, але іншим транспортом. Ми там проходили екскурсію, нам розповідали про роботу самого інституту. До речі, інститут бджільництва там приватизований, в частних руках, і займаються вони виведенням маток та штучним заплідненням.
Угу.
І мед, який вони тримають 1000 бджолиних сімей, які отримують від цих сімей, вони його переробляють у медові напої і реалізовують. І для них це більш корисніше і більш вагоміше, чим реалізувати сам мед. А діти в цьому інституті проводили практичні
Заняття.
завдання, виконували, але ми не пересіклися з ними.
Так.
Вони були в одному місці, ми в іншому місці.
А, тобто у вас не було змоги спостерігати за тим, як це все відбувається.
Не було. Ми тільки спостерігали на фотографіях, які нам переслали.
Я зрозуміла.
Що робить на нашому дивані ця футболка? Я думаю, у багатьох глядачів з'явилося таке
Так. Ще
Тетяна Юріївна
запитання.
один учасник
розкаже.
Це
нашої бесіди.
Тетяна Юріївна.
офіційний одяг цього конкурсу. На ньому є абревіатура, яка ну, англійською мовою там написано, але якщо на українську мову перекладати, то це міжнародний конкурс «Юний пасічник».
Угу. Угу.
Так. Ну і в кожній країні видається така уніформа, да, в
Уніформа. Так.
Для всіх.
якій всі ходять учасники, всі 3 дні, тобто вона не одна, їх там певний комплект є.
Угу.
У дітей є футболки, крім такого плану, є інші футболки для участі в самих конкурсах. Тобто вони в команді, і кожна команда має свій колір.
Угу.
Кольору природи.
Так.
Так.
Футболка. Ми
Майже.
Безперечно.
сьогодні багато говоримо про природу. До речі, а скільки учасників було на конкурсі?
20 країн.
20 країн?
20 країн, і кожна країна мала по 3, деякі команди, такі як наша, там Франція була, то в них були два учасника.
Цікаво, як діти долають страх бути покусаним бджолою?
Пожалені.
Так.
Так.
А, ну це так називається правильно. Це ми так в
Пожалуй.
Ну, от хай дитина й
народі говоримо.
Термінологія.
скаже.
якось з часом звикається.
Звикай. Так? Ну, а взагалі не боявся, коли почав цим займатися, що будуть кусати бджоли?
Ну,
Жалити.
Жалити, так.
якось по самому початку трішки було. Ну,
Звикся.
Потім вже звик, так?
Потім звикся.
Організм звикає.
Угу.
Як друзі-однолітки ставляться до твого захоплення, Максим?
Адекватно.
Хто як?
<laughs> Хто як?
Можна я так, історію шкільного життя.
Так.
Так, нам цікаво.
Вчителька з біології розказувала їм про бджоли, щось сказала не так, як хотілося б,
Так.
Не так було.
не так висловила думку свою. Максим встав, сказав, треба отак казати, а не так.
Тобто поправив, підкоригував її відповідь, так.
Ну, вони, да, підкоригував, але в них так трошки була деяка так заминка з вчителькою, але хлопці його захистили, однокласники сказали, він уже 2 роки їздить на такі міжнародні конкурси, він багато всього знає, а ви от його не слухаєте, тому
Угу.
У нього мрія, я, до речі, скажу, бо він промовчує. В нього мрія є закінчити 9 клас і піти так, до училища, закінчити його і продовжити своє навчання в технікумі «Пчела воля» в Польщі,
Вступити до училища.
Угу.
отримати диплом європейського зразка і звернутися назад в Україну і впроваджувати тут бджільництво.
І тут
Чим мені це імпонує, що в нього така є мрія? Тим, що наша догляд за бджолами, в нас одна система, в нас одні порядки, правила. Там він научиться в інших пасічників їхні порядки. І він перенесе це все в Україну, об'єднає, і воно і получиться, можливо, гарне ведення бджільництва і достойне. Сорока Дмитро, який на сьогоднішній день з нами немає, він уже закінчив 9 клас, готує документи, і він в цьому році в нас буде навчатися. І так само плануємо ми його відправити до Польщі, і він повернеться додому, тому що батько його тримає, скільки в нього бджолиних сімей? У більше 100 бджолиних сімей.
більше сотні.
І, звичайно, ми батька дуже довго вмовляли про таку ступінчасту науку, але вони згодилися. І в цьому році буде Сорока навчатися, а на наступний рік Сенчук, якщо дасть Бог, ми всіми силами переведемо заклад до Полтави, це буде легше нам працювати, бо це буде поряд із спілкою, ми будемо допомагати розвиватися закладу. Тож на вчорашнє засіданні наших депутатів-аграрників я відчула в них підтримку, я відчула те, що наш заклад потрібен в Україні і взагалі в нашій Полтавській області, що це є. І я надіюся, що ці аграрники нам будуть також допомагати розвиватися цьому закладу. А це вже успіх є. І так, ну,
однозначно.
Ви багато чого принесли сьогодні з собою.
так,
Ми все хочемо роздивитися і показати глядачам.
Так, да.
У вас в руках
Покажіть, я так розумію, це дипломи, так?
Це дипломи,
дипломи і нагороди?
так, дають усім дипломи
візьми в руки покажи.
Так.
і отакі медалі дають.
І такі медалі даються з одного боку і з іншого боку.
Угу.
Тобто всім учасникам.
Мені дуже імпонує, що скрізь є бджілка.
І на столі в нас теж
Так, так.
Дуже багато
чимало.
Я вам можу сказати, що медалі виконані скажімо так,
бджілок, так. Це ручна робота, мабуть, так?
ну, я не знаю, ручна, не ручна, але на медалях представлена там липа із бджолою, то це є, скажімо так, гербом міста Прага.
Угу.
І вони перенесли його на медалі, тобто і липа в них це їхнє національне дерево.
Угу.
Навіть так.
Так як у нас там калина, да, то в них липа це їхнє національне дерево, вони все це поєднали і перенесли на такі медалі.
Так.
Сьогодні тема нашого ранку природа глобальна така, ми багато про це говоримо, і про наш дендропарк, і про рибну ловлю, і ви до нас сьогодні в гості прийшли, все як найкраще складається. От я чула такий цікавий факт, що бджола помирає від виснаження, так? Скільки вона за життя?
Ну, від зношення, так правильно в бджільництві
Так.
Ага, зношення.
говорять, вона ж дуже працює.
Угу.
От вона літом всього живе 30-40 днів.
Помирає від роботи.
Так, це при умові, що вона не попаде в погодні умови, вона не буде цей.
Від роботи бджоли помирають.
До речі, я хочу, знаєте, ще до чого повернутися, щоб не думали, що на столі стільки в нас багато.
Угу.
По-перше, я дуже завдячую всім людям, які працюють у засобах масової інформації, тому що без них би не було б такого висвітлення нашого бджільництва. Їхавши до Праги і в Польщу, і в Словаччину, нам на телерадіокомпанії «Лтава» допомагають змайструвати презентацію.
Угу.
Презентація в нас сама краща. І з кожного року у нас змінюється, вона додаються якісь нові там плюсики. І що цікаво, що за кордоном, коли ми показуємо цю презентацію, за нами наслідують інші країни. Чому це я так говорю? Тому що, приїхавши вже на конкурс, я бачу, що ті люди йдуть за нами.
Угу.
Угу.
І вони щось повторюють. Але кожного року в нас щось нове.
Так.
Нове. От Наталя Святцева з нами виїжджала на пасіку і в дітей брала інтерв'ю, допомагала нам монтувати матеріали ці. І це професіонали роблять. А коли роблять професіонали, його не соромно виставити десь за кордоном цей матеріал. Тому так.
Тобто ви такі першопрохідці, подаєте приклад іншим, як треба робити.
Так. І от кожного року так було так заведено не нами. Ну, представте це, 5 чоловік з кожної країни, 20 країн. Кожному вручаються подарунки якісь. Кожна країна готує якийсь подарунок і тоді передають одне одному. Кожного року вони міняються, і кожного року ми також, ну я вважаю, що самими кращими подарунками навіть. Тому що, бачите, ось нам дають мед, такі
Ми покажемо так.
Да, покажіть, будь ласка,
прянички печуть, воскові свічечки.
Ось такі у нас.
зараз те, що у нас знаходиться на столі.
Так, насіння з року в рік одні й ті самі дарують.
Так.
Так.
Хороші квіти, все добре. Але от ми в цьому році повезли валяну цю бджілку, яку зробили наші майстрині.
Так, ось вона зараз у мене в руках.
Таня знає ту подружку, дівчинку, і наші бджілки були
Так.
Найгарніші.
Найгарніші, розумієте, найгарніші, бо це своїми руками зроблені
Так, вона така мила.
Ще один
гарні.
Українські бджоли розлетілися в 20 різних країн світу.
різновид бджоли.
Навіть так.
Нічого собі. Валяна бджола.
Так. Валяна бджола.
Ну, я до бджіл знову хочу повернутися.
Повернутися.
Ну, є ті бджоли, які не зношуються, є інші. От мені сказали, що...
Ну, таких немає бджіл.
Всі працьовиті дуже.
Єдине, що бджоли можуть жити взимку, це від 5 до 7 місяців, але вони не в такому активному стані, бо вони зимують.
Угу. А, довше. Угу. Вони іншим займаються все час.
Ну, вони в клубі збираються і тільки тратять енергію на зберігання тепла в клубі і на переробку харчів.
Так.
І все. А влітку, з весни до осени, вони активно працюють для того, щоб нас забезпечити такою продукцією
А.
А я ще хочу
якісною.
Зрозуміло тепер мені все.
так запитати, от ми сьогодні дійсно говоримо про природу і багато цікавих фактів про природу розповідаємо нашим глядачам. Є якісь цікаві факти про бджіл, можливо, чи про бджільництво, про які наші глядачі не знають? І ми не знаємо.
Ну, я вам скажу так, я думаю, що Таня із Максимом підтримають мою думку. Бджолина сім'я і бджолиний світ настільки ще повністю не розкритий, що, не дивлячись на мій стаж, із 16 років я з бджолами займаюся, та в зв'язку з тим, що міняються кліматичні умови, міняється кормова медоносна база, багато чого ще не розкрито.
Угу.
І єдине, що я завжди говорю, що якби у нас в кожній сім'ї було так ладно, як у бджолиній родині, то ми б дійсно були такими, як оце сьогодні сидимо, усміхаємося, щасливими, і не було б у нас ніяких клопітів таких, як ми переживаємо, на превеликий жаль, на сьогоднішній день. От цікаво, як сама бджола народжується, цікаво, як матка працює, цікаво от самих природних от умов, як у цьому році, холодні ночі, і меду майже немає.
Угу.
І цікаво було дивитися на тих пасічників, які хоч трошки відкачали. Це такого щастя в них було, бо вони забезпечили своїх клієнтів постійних. А це також важливо у бджоляра, бо коли ти даєш людям чи продаєш людям за нормальну ціну, це вже якесь задоволення моральне і це і душевне, що ти комусь зробив добру справу. Тому бджоли – це дуже складний світ, і він дійсно ще не розкритий.
Угу.
З бджоли варто брати приклад.
Так.
Так, але одне я можу сказати, що та людина, яка зацікавилася бджолами, вона вже їх ніколи не покине. Ніколи.
Навіть так.
Тому що весь спокій, який ми отримуємо в душі, це тільки від бджіл. Чомусь в житті від людей ми одні негативи якісь отримуємо при цій ситуації, якісь про тому, що ти хочеш щось досягти, якусь мету, і ти завжди збуджений, завжди знервований. А біля бджіл ти працюєш.
Це ті самі діти.
Мгм.
Коли вони ніжками ходять по руках, коли вони тобі дзищать, коли ти аромати з вулика вдихаєш, коли ти живеш оцим життям біля бджоли, повірте, хоча це праця складна, це дуже складна робота, це не лежати коло них, але ти від них отримуєш її енергію, енергетику хорошу, а потім йдеш в люди і передаєш її людям.
Мгм. Ну, дуже позитивна така нота.
Ви з таким захопленням про це розповідали, дійсно.
Відповідає.
Шановні друзі, беріть з бджоли приклад, споживайте продукти бджільництва, будете щасливі і здорові.
Так.
До цього закликаємо ми вас разом із гостями нашої студії. Ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні до нас прийшли, поділилися своїми позитивними враженнями про свої успіхи. І перемог вам бажаємо, і багато меду.
Дякуємо.
Так.
От просто.
Дякуємо вам. Так, дякуємо. А як буде багато меду, ми його в серпні реалізовуватимемо на святі меду і вас запрошуємо покуштувати до нас.
Обов'язково, обов'язково приїдемо.
Спасибі.
Думаю, що це в нас 3 юбілеї буде 5, 6 і 7 серпня, 25 років районному товариству, 10 років спілки пасічників і 20 років традиційному нашому святу меду, яке не проходить без наших журналістів, без вас усіх.
Мгм.
Тому я вас від душі запрошую на наші святкування.
А ми вам від душі дякуємо за запрошення,
Дякуємо.
Дякую.
обов'язково приїдемо. І дякуємо вам за таку цікаву, просто насичену і дуже натхненну бесіду.
І запрошую я вас виїхати все-таки на якусь із наших пасік.
Обов'язково. Обов'язково.
Так.
Так.
Серйозно, зробимо неодмінно.
Так, так, так.
Да. Чудовий привід сьогодні у нас знайшовся.
Для запрошення.
Так,
Ну, а потім
Так.
так, так.
обов'язково відвідуємо. Ближче познайомимося із бджолами.
Так, звичайно.
Так.
Звичайно.
Шановні друзі, ми нагадаємо, що у нас були в гостях голова Полтавської обласної громадської організації «Спілка пасічників», директор Гадяцького аграрного училища Наталія Сенчук, також Тетяна Сенчук, викладач Гадяцького
Так.
Координатор.
аграрного училища,
Координатор.
Так.
і Максим Сенчук, учень, який вже має чималі успіхи у бджільництві.